Вітаю, любі! І далі ми продовжимо тему про кризи сімейні. Сьогодні тема ненормативних сімейних криз. Що ж таке ненормативні сімейні кризи? Це саме ті кризи, які не повинна проживати сім'я і особистість. Але ми їх проживаємо через те, що ми десь не справилися зі своїми дитячими травмами, десь ми перейняли досвід батьків і його пере... негативний мається на увазі, і його переклали на своє сімейне життя. І цьому дуже багато передує причин насправді. Але все це є в нашому житті, і ми маємо розуміти, які це кризи. І першою з цих криз є це розлучення. Може бути розлучення таке спільне рішення, що є також ненормативною кризовою сімейною, коли люди не знайшли спільної мови, коли вони не готові працювати один над, кожен над собою заради блага їхньої сім'ї та один одного, коли не готові вони створювати ці сімейні стосунки, тому що вони створюються кожен день, крок за кроком, це робота, яку ми проводимо фоново, незалежно від тих подій, які відбуваються в нашому житті. І в такому разі приймає пара рішення розлучитися. Це ненормативна сімейна криза. Далі зрада. Це також ненормативна сімейна криза, тому що ніхто, вступаючи в шлюб, не мріє про те, що хтось буде комусь зраджувати. Ми даємо обіцяння, ми даємо таку як клятву один перед одним. Але дуже прикро, що це порушується. Причини бувають різні. Я не можу сказати, що хтось винен, хтось не винен. Моя взагалі суб'єктивна точка зору: кожен має своїх п'ятдесят відсотків, за яких він відповідає. Кожен. Як чоловік, так і дружина. І той, і той може бути неправий, да, і той, і той може помилятися. Так буває. Це ненормативна сімейна криза. Далі ще дуже така популярна сімейна криза – це домашнє насильство. Вона буває різна, насильство і фізичне, і емоційне, по відношенню до дітей це насправді останнім часом дуже так популярно буває. Чоловіки також собі дозволяють занадто багато в плані фізичного насильства. Ну, дуже різноманіття цих, такого домашнього насильства є. Це ненормативна криза. Для цього є дуже багато закладів, в які можна звертатися, хто знаходиться на піки такої кризи в своєму житті, які допомагають з цим працювати, допомагають матеріально, юридичними консультаціями, психологічними, навіть безкоштовних багато є таких організацій, які допомагають в даних ситуаціях.
Є така ще криза, як усиновлення дитини. Це також досить непросто, це також кризовий момент, до цього треба звикнути, прилаштуватися до дитинки, більше про неї дізнатися. Ну, це такий дуже ексклюзивна також криза, яка також є. З нею, ну, також можна працювати, але це не нормативна криза, тому що в світі все так влаштовано, щоб батьки народжували дітей і їх виховували, доглядали за ними, виховували, піклувалися про них, а не залишали їх в дитбудинку. Але трапляються ситуації, коли і бувають аварії, зараз, наприклад, війна, дуже багато чого відбувається, і, на жаль, дітки залишаються без батьків. І дуже добре, що є такі сім'ї, які наважуються взяти на себе таку відповідальність і усиновити дитинку. Насправді для мене це дуже такий величезний подвиг. Це не кожен може це зробити, і я думаю, це дуже сильні люди, дуже такі зрілі, які саме усиновлюють. Бо дуже часто є не усиновлення, а як опікунство беруть. Це трошки інша історія. Тут, ну, момент такий, по-різному буває. А ось усиновлення, так це просто для мене подвиг насправді. Далі ще досить-досить популярна, це зараз просто а, така як міні-пандемія в світі, це залежність. Така сімейна криза. Це дуже тяжка криза, з неї досить важко вийти, можливо, але це також потребує багато роботи над цим. Причому вони досить різні, ці кризи бувають. Якщо раніше була дуже популярна алкогольна залежність, то зараз це вже нібито не так і страшно, вже його не так і багато, здається, на фоні того, скільки наркотичної залежності. І в той же час дуже багато ігроманії, такої залежності від ігор різних. Це дуже такі суттєві важливі речі, з якими працювати треба, все можливо прожити, це все трансформувати в своєму житті, при бажанні, звісно, обох людей, які участвують в цьому. Це дуже такий індивідуальний підхід. Це такі основні кризи сімейні, які ненормативні, які не має проживати сім'я, але вони трапляються. Якщо вони навіть трапилися в вашій сім'ї, це не означає, що кінець світу і вже нічого не можна вдіяти. Вдіяти завжди можна, головне бажання, кожен день кроки до цього бажання, такі цільові дії, і не втрачати віру.
Ось також дуже важливо не втрачати віру, не думати, що все це кінець і більше нічого хорошого в моєму житті не буде. Коли людина стремиться, коли людина робить кроки, коли людина налаштована на працю, вона дійсно працює над вирішенням її проблеми, її запиту, завжди буде позитивне рішення. Завжди. Тому ніколи не втрачайте надії і вірте в те, що ви з цим справитесь. Вірте в допомогу Всесвіту, в допомогу Бога, який створив цей світ. І все владнається. Так, це не буде зразу, це не буде завтра, не буде прямо сію минуту, але через певний час воно буде. Пропоную подумати в сторону того, для чого в цьому житті взагалі сталася зі мною ця ситуація, що вона мені дає, що причина цьому, як я могла чи міг допустити цієї, допустити цієї ситуації, цього кризового моменту, такого ненормативного. Задати собі чесне питання, чи готовий, готова я зараз рішуче вирішити змінити своє життя на краще? Чи готова я працювати над вирішенням цієї проблеми? Зараз безліч центрів різних і по залежностям різним, щоб це лікувати. Розлучення, вже якщо воно трапилось, це розлучення, то просто розбираємось, чому взагалі трапилось розлучення, яка причина, які наслідки, як ви хочете жити, як ви хочете будувати взаємовідносини, який ви хочете мати результат взаємовідносин. І також, перш ніж вступати в інші стосунки, я настійно рекомендую розібратися в собі, відбудувати контакт та взаємовідносини з самим собою, а далі вже будувати нові відносини. Бо тільки так буде успіх в відносинах наступних, бо якщо не пропрацювати, не зрозуміти причину, то е, наступні відносини закінчаться таким же трагічним результатом, як і перші. Е, так і з зрадою працювати треба, смисл такий же самий. Ну, насильство тут дуже індивідуальний підхід, це індивідуально треба працювати з цим, але також це все можливо змінити. Головне – йти до цих змін, бути відкритим до цих змін, не втрачати надію і робити кроки в напрямку своєї цілі. Бажаю всього найкращого, дякую за перегляди. Якщо вам сподобалось, було корисно, буду вдячна за лайк та коментар.